Так, субота, двадцяте травня. Вже вивезли наші помідори. Можна було цього року і раніше сі-, садити ці помідори, але робота нема коли. Тому в суботу будемо сьогодні висаджувати помідори. Тут орієнтовно у мене десь сто десять — сто двадцять помідорів. Ну, є різні, є менші, є більші помідори, але десь буде орієнтовно у мене тридцять з чимось сортів. Сьогодні почнемо висаджувати. Коротенько вам покажу, як я вже трошки показував, як я саджу помідори. Ще трошки вже покажу повний цикл, як я саджу основні помідори. Підготували грядочку, вже частину грядочки. Так, що буду давати перед тим, як робити ямки? Це попіл. Попіл обов'язково. Це спічки. Обов'язково, щоб були всі макро, е, мікро і макроелементи. Буде мати кальцій, калій. І трошки землю нам трошки розкислить, бо у нас трошки кисловата земля. Наситить основне кальцієм і мікроелементами. І нітроамофоску. Фосфор, азот і калій. Основні мікроелементи. Треба багато, бо помідора багато хоче живлення, тому щоб не бігати кожний раз, не приїжджати, раз на тиждень ми приїжджаємо, раз-два на тиждень, не бігати, не підкормлювати, щоб помідори не стріли, щоб було все, щоб ми в землю все дали, всі необхідні основні мікроелементи, всі основні макроелементи. І зараз розсипаємо. Так, от таким чином. Трошки присипаємо. Небагато попелу присипаємо, попелу багато не потрібно, тільки присипати, щоб не, не заблокувати елементи. Ямки не даємо. Після того я даю нітроамофоску. Поробили ямки. Так, ямка від ямки. Орієнтовно сорок сантиметрів. У мене ямки вийдуть. Так, щоб помідори більш-менш нормально розвивалися, землі у нас небагато, ми робимо сорок сантиметрів. Е, значить, в ямку, ямки трошки глибші робимо, е, в ямку даю карбамід. Е, карбамід одне з найкращих азотних добрив, е, дасть старт помідорі, поступово розчиниться. Трошки.
Присипаємо землею. Обов'язково присипаємо, щоб не коріння помідори не стикалося, не стикалося з цим. Так орієнтовно. І приливаю водою. Так, сильно не, не заглубляємо помідору. Е, листочки ці можна обривати, можна не обривати. Я залишаю вже багато років, їм нічого. Прижимаємо і робимо таке, що можна було полити. Отако посадив. Так. Якщо, от, наприклад, в мене вже така на краю, якщо би більша була, я би її положив і цей. Але оскільки я, якщо треба буде, то я просто поставлю патичок і її підіпру. Є всякі, бачите, і менші, і більші. Тепер е, після посадки я поливаю водою. І зразу примульчовую е, перегноєм. От такий перегній. Якоїсь трави накидали. От такий курячий перегній. Він гарно біля помідори. От в ямку я не даю, а тут гарно помідора буде мати собі, щоб не, не забивав цей. От так примульчовую перегноєм. Так, міжряддя обов'язково просипаємо таким препаратом Слімакс від слимаків. Він, якщо зараз цього року дуже багато вологи, дуже багато вже каже, що слимаків. Мій колега е, розказує, що пташки поїли перець, що це я поки йому не сказав, що то можуть слимаки поїсти просто і це. Слимаки не будуть їсти листя помідорів, вони просто залізуть і цю саму верхушку, саму сочну, вони просто з'їдять. І все. Так, як я е, треба потрошки відсипати, не треба кілограмами насипати, просто потрошечки. От, я вам покажу.
Пару, по пару цих. Не треба сипати потрошечки. Відсипати між вулицями я сиплю. І по стежках. Отаким чином. Ви цього слимака можете не бачити. А він, наприклад, живе тут собі в землі, залишився, вилізе і поїсть ваші оці посаджені помідори. Деякі попадали, нічого страшного. Це домашні, вони закалені. Все одно вони закалку пройшли. Але щоб їх на цей, їх я накриваю зараз агроволокном на тиждень, щоб вони нормально собі адаптувалися. Все, отаким чином накрили свої помідори. От, можна бачити. Додаткові патики даються, щоб е, агроволокно не прибивало помідори. Е, тут звідси сонячна сторона, тому більше опускається агроволокно. От таким чином накриті помідори. О. Агроволокно. Тут сонця не буде, звідти сонце, тому помідора ця можна трошки навіть не накривати, бо сонця її не буде. Так, гарно агроволокно при, прив'язується. Хто не користувався, агроволокно може легко е, зняти вітер. От такий в мене рядок помідорів. Обов'язково, щоб, хоч вони, бачите, помідора закалена, домашня, в магазині так стояти не будуть. Все. Так, отака посадка помідорів. Всім гарних врожаїв і мирного неба.